Вітаю! Я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Неодноразово протягом кількох випусків я звертав увагу на проблематику Арктики і російських бачень того, як мають розвиватися події в Арктиці, чого хоче Росія, на що вона претендує, що вона приховує. 14 березня посол Норвегії в Москві був викликаний до російського МЗС. І йому була заявлена, по суті, нота протесту, пов'язана з тим, що архіпелаг Свальбард, Шпіцберген, мілітаризується Норвегією у співпраці з НАТО і, мовляв, це являє собою загрозу і порушення відомого Шпіцбергенського трактату 1920 року, який передбачає демілітаризований статус цього норвезького архіпелагу, але згідно цього трактату існує свобода ведення господарської діяльності, чим користувався і Радянський Союз, і зараз користується Росія. Чому це важливо? Знову арктичні справи. І вони вже мають тепер не тільки російський вимір, але й американський вимір американських забаганок на Канадську Арктику, на Канаду в цілому, на Гренландію, як найбільший острів Арктики і планети в цілому. І ось тут раптом вимальовується Росія. Я неодноразово звертав увагу в минулому і навіть якраз можу привести свої висловлювання там ще 2019 року, коли я попереджав про те, що раніше чи пізніше Росія повернеться до теми належності чи неправильної з точки зору Москви належності цього арктичного архіпелагу Норвегії. Чому? Та тому що архіпелаг Шпіцберген в Норвегії, Свальбард, він, по суті, є ключовою такою позицією для контролю входу в Арктику, в західний сектор Арктики з Північної Атлантики і навпаки, з Арктики в Північну Атлантику. І це має воєнно-стратегічне значення. На тлі того, що Сполучені Штати під егідою адміністрації Трампа заявили потужні претензії на Арктику, включаючи Канаду і Гренландію, от Росія якраз і поновила в такій поки що завуальовано претензійній формі претензії на архіпелаг Грумант, як це називають в Росії. Ну і вважають взагалі, що цей архіпелаг був відкритий поморами, і російським він був, так сказати, ісконно.
Насправді це не так. Але це дуже характерний момент, який показує те, що ті таємні наміри, які виношувались в Москві, вони зараз переходять вже в практичну площину. І тому варіант якоїсь чи гібридної, чи прямої швидкої анексії цього архіпелагу, норвезького архіпелагу, він, по суті, вже стає реальністю, може стати реальністю найближчого часу. Дивлячись на той хаос, який панує зараз в Сполучених Штатах і в тому, що ми раніше назвали колективному Заході, якраз для Росії це слушний час. Але насправді сьогоднішній випуск не тільки і не стільки пов'язаний з арктичними питаннями, а скільки пов'язаний з такою схемою, можливою схемою відносин між США і Росією, між Путіним і Трампом. Я би сказав так, що не стільки між Сполученими Штатами і Росією, скільки між Трампом і Путіним, які вважають, що вони уособлюють собою і Сполучені Штати, і Росію відповідно. Ну, щодо другого, то питань немає. Зрозуміло, що Путін вже давно узурпував, що, як сказав колись Володін, що є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії. Сполученими Штатами все не так. Але, тим не менше, ми зараз бачимо, якими прискореними темпами руйнується Америка зсередини, руйнуються ті відносини, які десятиліттями складались між Сполученими Штатами і європейськими, і не тільки союзниками, партнерами. І бачимо, як швидко намагається, саме швидко намагається нинішня американська адміністрація налагодити відносини з країною, руйнівником міжнародного порядку, міжнародного світопорядку, агресивною російською державою. І це викликає багато питань, на які існує чимало відповідей, які так чи інакше, якісь знаходяться в суперечності одна з одною, якісь лише частково висвітлюють ту проблематику, яка склалася в такому глобальному геополітичному просторі. Сьогодні я хочу запропонувати поглянути дещо глибше, не просто на те, що відбувається, так би мовити, на хвилях інформаційного простору в різних соціальних мережах, в різних засобах масової інформації і так далі. Давайте поглянемо на те, що приховано від нас. Отже, якось впало в око висловлювання 27 лютого спецпредставника президента США Трампа по Росії Стіва Віткоффа.
Коли він сказав, що, мовляв, у Сполучених Штатах і Росії є великі перспективи для співробітництва. І гарні комунікації, мовляв, визначать гарні можливості для партнерства, довгострокового партнерства. Цікавий момент. Це не просто було сказано. Очевидно, що це є констатація певного статусу кво, який склався протягом останніх місяців, ймовірно, після перемоги Трампа на виборах Сполучених Штатів 6 листопада минулого року, і коли стали динамічно відновлюватись залаштунково комунікації між Кремлем та представниками нової трампівської адміністрації. До того теж мали місце певні комунікації, ми пам'ятаємо всі ці back channels з адміністрацією Байдена, але тут вже зовсім інша ситуація. Новий господар Білого дому, з якими теж підтримувались певний рівень відносин з його оточенням і так далі. Але очевидно, що все стало форсовано розвиватися саме ось в цей період після 6 листопада 2024 року. І ми бачимо, хто, по суті, був основними комунікаторами. Тепер ми це бачимо. Тобто, з боку Трампа його давній партнер Стів Віткофф, з боку Кремля персонаж доволі відомий, просто дещо забутий в Україні, Кирил Дмитрієв. Ну, таке собі інвестиційне світило, людина, яку в Сполучених Штатах мають мати за свого хлопця, образно кажучи, оскільки він отримав американську освіту, блискуче володіє англійською мовою, є своєрідним фінансовим генієм, який добре працював і в Сполучених Штатах, і в Росії. Ну, є ще, правда, одна вада, він ще закінчив, окрім Гарварду, ще й Академію служби зовнішньої розвідки Росії, але на це не звертають увагу чомусь в Сполучених Штатах. Ну, це інша тема. Так чи інакше, як комунікатор він, безперечно, спрацював. Віткофф і Дмитрієв. В свою чергу можна сказати, що ці особи так чи інакше пов'язані з родинними кланами Путіна і Трампа. Кирил Дмитрієв, в свою чергу, має добрі комунікації з донькою, молодшою донькою Путіна Катериною Тихоновою, яка зараз має особливо довірчі стосунки з батьком. Ну, я так само десь гіпотетично маю на увазі, що Віткофф – це не просто прямий канал комунікації з Дональдом Трампом, але так само він працює в інтересах родини Трампа, і не виключено гіпотетично, що таким діловим комунікатором може бути або зять Джаред Кушнер разом з донькою Трампа Іванкою, або хтось інший з родини Трампа. Поки що це ще не зрозуміло до кінця. Але чому важливі ось ці саме родинні комунікації? То тому що мова йде про своєрідне глобальне довгострокове партнерство, яке намагаються створити Трамп і Путін, діючи через своїх повноважних представників. Але так чи інакше, вони хоч і повноважні представники, але не є членами родини. Той же самий Дмітрієв заслужив неабияку повагу, увагу і довіру з боку Путіна протягом останніх, ну так, десь років 20. Той же самий Стів Віткофф користується особливим довір'ям з боку Трампа, але так чи інакше, донька і зять, напевно, йому дещо ближче. Мова йде про те, що ці відносини міжособистісні і комунікації, які відбуваються, поки що не прямі між Путіним і Трампом, а через довірених осіб, вони мають закласти підвалини глобальної схеми довгострокового партнерства, яке замішане на фінансовому інтересі значною мірою. Не випадково всі звернули увагу, що Трамп твердить постійно про вигідність відносин з Росією, мати важливо добрі відносини з Росією, це, мовляв, гарно для всіх, що в Росії є там теж багато чого, що було би корисно для Сполучених Штатів. Ну, він завжди говорить про мінерали. Мається на увазі там рідкісноземельні елементи, критична мінеральна сировина і так далі. Все це замішано якби на такому притаманному для стилю Трампа фінансовому, бізнесовому інтересі. Але насправді, на моє переконання, схематоз був запропонований Трампу саме з російського боку, саме через Кирила Дмитрієва, який якраз добре вміє оперувати в західному істеблішменті поняттями вигоди, в притаманному для американців розумінні, вмонтовуючи майстерно все це і не тільки бізнесові інтереси Кремля.
Але Росія в складному положенні. Діють санкції. Санкції з боку Сполучених Штатів, з боку Європейського Союзу, країн Великої Сімки. Їх ось так от по бажанню Трампа не відмінити. Російська економіка конає, відверто кажучи. Трамп не має намірів допомагати російській економіці конати, він має інший намір – зробити Росію союзником у боротьбі проти Китаю, який з точки зору американської стратегії є головною загрозою, головним викликом для американської політики. Так було і в часи Трампа, нічого не міняється в часи Байдена і так само в часи Трампа другого. Тому головна мета адміністрації, яка не сильно приховується, це відірвати Росію від Китаю. А для цього, мовляв, треба допомогти Росії, треба врятувати Росію. І в цьому контексті мова йде про те, що з боку Трампа закладається такий собі інтерес матеріального плану, який за його бізнес-логікою має зацікавити Путіна припинити війну в Україні, піти на співпрацю з Америкою на вигідних для Америки умовах і таким чином вирішити низку питань, пов'язаних з конфліктом в Україні, як він це називає, уникаючи при цьому називати Росію агресором. Трамп думає, що це він є плеймейкером, він веде гру. Насправді він просто заковтнув наживку, яку йому майстерно запакували з російського боку. Про що йдеться мова? Ну, всі звернули увагу про те, що останнім часом заговорили про те, що з'явився якийсь американський інвестор, звати його Стівен Лінч, який хоче відремонтувати північні потоки і зробити бізнес на російському газі, перепродажі його в Європу. В останні дні заговорили про те, що хтось з американського боку не проти викупити, наприклад, частку Роснефті в німецьких нафтопереробних заводах. Те, що було заблокована російська участь в цих заводах, особливо в рафінерії Шведт в Східній Німеччині, урядом Шольца на початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Виникає питання, звідки і чому такий раптом інтерес з боку американського бізнесу, причому бізнес якби не проявив себе, ніякі гранди американського бізнесу не говорять про це. Про це говорять представники адміністрації Трампа чи якісь маловідомі особистості.
Ніколи не були помічені американські компанії в інтересі до газового бізнесу між Росією та Європою, щоб там оволодіти якимись частками в продажі газу там, чи транзитними потужностями там, через Україну і так далі. А тут раптом такий інтерес. З чим це може бути пов'язано? Пов'язано з тим схематозом, який майстерно був запропонований невидимою рукою Москви під виглядом бізнесу, взаємовигідного бізнесу, з тим, щоб створити в американців ілюзію такої взаємної зацікавленості. Ну, дійсно, Росія під санкціями. Звісно, що публічно Кремль не може визнати, що економіка Росії конає. Навпаки, вони показують, що все прекрасно. Попри санкції, економіка Росії розвивається і так далі, і тому подібне. Але насправді всі розуміють, що ситуація зовсім інша. І Росії потрібна кооперація з Заходом, потрібна відміна санкцій передусім і так далі. Але зрозуміло, що Сполучені Штати далеко не будуть готові піти от так запросто на зустріч Росії. А насправді пропозиція, яка була з російського боку, вона чим характерна? Півроку тому назад ми з колегами з центру «Стратегія 21» описали стратегію, яка була прийнята в Москві минулого року по прихованому поверненню на європейські енергетичні ринки. Ну, пам'ятаєте історію з так званим азербайджанським газом. Ця історія не мала успіху. Азербайджанський газ, тобто російський газ в оболонці азербайджанського нібито так і не з'явився на європейському ринку, але окрема історія успіху є. Це угорська нафта на європейському ринку. Зрозуміло, що це та ж сама російська нафта, але яка стала угорською на кордоні Білорусі і України і продовжує надходити до Угорщини, харчуючи троянського коня Росії в Європі режим Орбана. Тобто позитивний приклад, так би мовити, є. От з моєї точки зору, Дмитрієвим була запропонована схема, від якої важко було відмовитись, неможливо було відмовитись, наприклад, Стіву Віткоффу. Це американський газ, американська нафта в Європі чи будь-які інші мінеральні ресурси під американською оболонкою можуть з'явитися в Європі. Не подобається Європі російський газ в чистому вигляді, там, чи російська нафта, чи щось інше. Ну, будь ласка, отримайте все в американській обгортці. Ви ж нічого проти Америки не маєте.
І таким чином глобально схема виглядає так, що ось ті повідомлення, які ми періодично бачимо, що хтось там зацікавлений відновити Північний потік-2 і взагалі обидва Північні потоки, чи хтось зацікавлений в тому, щоб отримати частку Роснефті в німецькій нафтопереробці, чи хтось інший зацікавлений в рідкісноземельних металах походженням з Росії. От всі ці повідомлення говорять про те, що це якісь окремі фрагменти більш схеми такої довготермінової глобального партнерства, яке має, з-поміж іншого, на меті задоволення і приватного інтересу родин обох можновладців, обох, по суті, диктаторів. Один в Кремлі, інший в Білому домі, в Вашингтоні, який робить все таким чином, щоб стати саме диктатором Америки. А для цього, зрозуміло, потрібні гроші, на які можна спертися. І це мають бути гроші, які не підконтрольні офіційним державним установам. Запуск такого бізнесу, він, в принципі, можливий. Я припускаю, гіпотетично, що, скажімо, з боку Трампа через Віткоффа було запропоновано, що, мовляв, ми готові брати російські енергетичні ресурси для початку, енергетичні ресурси, той же самий газ, продавати їх в Європі, але ви, знаходячись під санкціями, повинні розуміти, що певній компанії чи групі компаній, яка буде спільно створена нами, ці ресурси мають продаватися там по цінам, які не сильно відрізнятимуться від ваших внутрішньоросійських цін. Ну, звісно, вони будуть дещо вищими. Має щось приходити в ваш бюджет. А наша спільна компанія чи група компаній буде продавати це все за ринковими цінами на європейському ринку. Маржа буде серйозною. І ось на цю маржу нам обом вистачить задовольняти свої інтереси поза офіційними державними відносинами, так би мовити. І в цьому контексті якраз виникає потреба і створити відповідний фонд, який не був би публічним, який був би теж прихований десь в офшорах, а може і не один фонд, це вже справа техніки.
Таким чином, схема, в принципі, виглядає доволі досконалою за своїм замислом, але, як завжди, важливі деталі. І тут, звісно, що сторони, на мій погляд, не можуть так швидко дійти якихось взаємопогоджених рішень. Бо кожен вважає, що він має мати більшу частку чи то отриманих доходів, чи то впливу, чи і того іншого в цілому. І це надзвичайно важливо, що попри всю ту швидкість, яку намагаються надати вирішенню всіх поточних проблем, це не вдається зробити так швидко. А головне, потрібно прибрати, так би мовити, основну проблему. Це те, що називають війна в Україні, прикривають цією формулою російську агресію проти України. Тому звідси всі ці поступки з боку Трампа не називати Росію агресором, так би мовити, говорити про те, що необхідно пом'якшити санкції, але я не думаю, що з боку Вашингтону хтось збирається їх відміняти. Адже поки діє санкційний режим, доти можна вимагати від Кремля дуже низьких цін на експортовану сировину для спільної якоїсь компанії з американською реєстрацією. В цьому контексті ми являємося заручниками цієї схеми, яка вилаштовується над нашою головою, і не тільки над нашою, Європи так само. Звісно, нам не повідомляють про деталі цієї схеми. Я не знаю, можливо, хтось на Банковій здогадується про все це. Я не виключаю того, що коли мова ведеться про угоду з Україною, про так звані мінерали, то мова йде і про певні приховані бізнес-схеми, які можуть становити інтерес для певного кола осіб в українській владі. Але так чи інакше ми повинні розуміти, що ні в якому випадку на цей схематоз ми погоджуватись не можемо. Оскільки з російського боку в якості однієї з передумов для того, щоб схема запрацювала, висунута умова пов'язана з тим, що американська сторона має сприйняти той факт, що Україна, по суті, має стати частиною Росії. Тобто українська державність, по суті, має бути ліквідована. І тому звідси не тільки прямі вимоги, вони нові для нас з боку Кремля, прибрати Зеленського, але так само ми отримуємо відповідні сигнали, прямі чи завуальовані, щодо того, що в Вашингтоні теж вважають, що потрібно мати справу з кимось іншим.
Коли мова йде про бізнес, який обчислюється сотнями мільярдів доларів, а в більш довготерміновому плані трильйонами доларів, за тою схемою, яку я описав, дешеві російські енергоресурси за дорогою ціною на європейському ринку через американську компанію, то, власне кажучи, доля держав в просторі між Арктикою і Середземномор'ям для цих двох ділків, Путіна і Трампа, нічого не важить. А тому нам спільно з нашими європейськими партнерами потрібно діяти теж швидко і рішуче. І не допустити ні арктичної експансії, ні східноєвропейських геополітичних катаклізмів, які би задовольнили забаганку путінського режиму, що була висунута ще в грудні 2021 року, що НАТО, забирайте свої манатки і йдіть на кордони 97-го року. Історія з НАТО – це окрема історія, що з ним буде далі, з цим альянсом і так далі. Але нам важливо тут зрозуміти, що подібного схематозу щодо нас ми не повинні допустити. І в цьому контексті важливо не просто вести моніторинг всього, що робить Кремль і Білий дім у Вашингтоні. Потрібно ідентифікувати зусилля по створенню коаліції рішучих чи коаліції охочих, як її там називають по-різному. Не дивлячись на те, буде це так зване перемир'я на 30 днів, чи його не буде. Це все рівно ілюзія, в яку нас заганяють, про те, що ось-ось кінець війни вже незабаром. Не буде його, бо Росія нічуть не змінила своїх намірів щодо України і Європи. Тому необхідно динамічні дії і не марнувати час. Далі буде більше. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі!